Привіт! На каналі Цікаві саморобки вже більш ніж 47 тисяч підписників. Мабуть, для цього є певні причини. Дякуємо усім підписникам за підписку. І настав час для нової саморобки. Візьміть прямокутний папір із зошита, газети, журналу чи папір для принтера. І зігніть його навпіл уздовж. Це буде перший крок. Розкрийте і перекрутіть на столі, щоб складка випирала вгору і була ось так. Загніть правий верхній кут до центру і зробіть складку. Зігніть лівий верхній кут до центру і зробіть складку. Зігніть праву сторону до центру і зробіть складку. Так само повторіть з лівої сторони. Зігніть літачок навпіл по центру. Зігніть крило навпіл. Переверніть на іншу сторону. Так само зігніть інше крило.
Розправте крила. Зробіть невеличкі загини на задніх краєчках крил. Це будуть рулі висоти. І запускайте літачок.